Привіт, мої хлопчики і дівчатка! А скажіть, будь ласка, яка у нас за віконечком пора року? Так, звісно, весна. Весна – пробудження природи. Все навколо змінюється, з кожним днем все розквітає. Земля вкривається зеленою ковдрою трав, на деревах з'являються квіти і перші листочки. А хто мені нагадає, які весняні місяці бувають? Так, молодці, березень, квітень і травень. Поговоримо про другий місяць квітень. Що відбувається у квітні? Так, все навколо квітне. Квітнуть квіти, цвітуть дерева. Подивіться на картинки. А чи ви знаєте, що це за квіти? Так, це тюльпани, нарциси, мускарики, ну і, звісно, кульбабка. Куди ж без неї? А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай весняну квітку». Вам треба послухати уважно загадку та обрати відповідну квітку. Тож слухайте уважно. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Яка це квітка? Так, це підсніжники. Відгадайно, що за квітка, та побачиш її рідко. Синім цвітом серед гаю вона найперша зацвітає. Так, це проліски. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, фіолетові та сині. Снігу не бояться, землю вкрили рясно, квіточки маленькі, ніжні та прекрасні. Яка це квітка? Так, це крокуси. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, гордо голову тримає, перед вітром не схиляє. Весь червоний гордий пан, не козак це, а тюльпан. Молодці!
Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, гарні хлопці молоденькі, всі стоять, як кипариси, горді красені нарциси. Чудова робота! Молодці, дітки, ви гарно впоралися з завданнями і відгадали всі загадки. Бережіть квіти та турбуйтеся про них. До нових зустрічей! До побачення, малята!